Трішки детальніше про дамбу у Білгородській області, яка отримала тріщину від ударів українськими безпілотниками. Так, друзі, це саме українські безпілотники, тому що є офіційне підтвердження від Роберта Бровді, командувача сил безпілотних систем. Він каже, що це були дійсно дрони першого окремого центру сил безпілотних систем. А 16-й армійський корпус Збройних сил України заявив, що після удару по греблі ворожі підрозділи, які переправилися через Сіверський Донець біля Вовчанська, виявилися відрізаними від основних сил. Мова йде про Харківщину. І я вам готовий зараз, друзі, зацитувати офіційне повідомлення 16-го армійського корпусу, де мовиться про те, чому це було зроблено. Після удару по дамбі остання почала пропускати воду. Як повідомляють медіа росіян, тільки за один день рівень води у сховищі впав на 1 метр. Як то кажуть, пішла вода у хату, точніше у Сіверський Донець. Вже є повідомлення про підтоплення бліндажів у росіян. А далі, друзі, найосновніше. Головне, кажуть вони, значно ускладнюється ворожа логістика. Ще й листя облетіло так, що підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець, виявилися фактично відрізаними від основних сил. Так що чекаємо на поповнення обмінного фонду.